У нас на теренах Одещини продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України до майбутнього військового формування у складі Збройних сил України батальйону «Чорноморська Січ». Військовозобов'язані громадяни України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, внутрішньо переміщені особи та ті особи, які тимчасово перебувають на території Одеської області, можуть приєднатися до лав цього формування батальйону «Чорноморська Січ» Одеської області. Наша кампанія, в тому числі інформаційна, спрямована винятково, підкреслюю, на вмотивованих людей, які, і це важливо, добровільно записуються до лав Збройних сил України, щоб захистити південні терени нашої держави, зокрема Одеський регіон, від окупантів. До складу окремого батальйону «Чорноморська Січ» планується набрати близько 600 осіб. Забезпечення цього підрозділу буде здійснюватися на рівні забезпечення інших підрозділів Збройних сил України. Формування, розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами країн НАТО, відбуватиметься виключно на території Одеської області. Під час звернення обов'язково треба вказувати до всім бажаючим, нагадую про це, що ви маєте намір проходити службу саме в цьому окремому батальйоні «Чорноморська Січ». Наразі є телефон гарячої лінії, до якої можна телефонувати і звертатися з будь-якими питаннями щодо формування батальйону «Чорноморська Січ». Я його зараз усім надам. 0800 333 126. Зараз телефон починає працювати спочатку в тестовому режимі, буквально в перший день, і далі вже буде працювати як гаряча лінія, відповідати на всі, представники будуть відповідати на всі питання.